Шановні колеги, ось іще один непростий тяжкий рік позаду, ще один новий рік в непрості часи для держави, в непрості часи для нашого університету, в непрості часи для кожного з нас. Ми впевнено йдемо в майбутнє, ми змогли вистояти як держава, ми змогли вистояти як заклад. Але перш за все, я хочу побажати кожному з нас, кожному з вас, кожному з українців сьогодні, саме головне – це перемоги над, на нашій непростій сьогоднішній битві, на нашому непростому фронті, на непростій нашій війні. Я хочу, щоб ми перемогли, щоб ми збереглися як держава, щоб ми сьогодні залишилися всі живі, здорові, всі члени вашої сім'ї, всі рідні і близькі, всі українці, щоб залишилися. Особлива подяка тим нашим колегам і тим нашим українцям, які боронять державу на передньому краї. Також подяка особливо тим, хто допомагає це робити в тилу, хоча сьогодні цього тилу як такого практично немає, тому що і обстріли. Ви знаєте, що наш університет постраждав, наші гуртожитки постраждали під час цих обстрілів. Тому я хочу, щоб ми всі вистояли, щоб ми всі працювали, за що вам велика подяка кожному. Я бажаю, щоб новий рік приніс щасливі новини для нас. Я бажаю вашим родинам теплого і затишного нового року. І не тільки нового року, не тільки в день нового року, не тільки в день Різдва, не тільки в день свят, а щоб кожен день був світлий, теплий, добрий, щасливий і безпечний для кожного з вас. З Новим роком, з Різдвом Христовим!